Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір, говоримо про головне в деталях. І в цій частині будемо аналізувати, що ж таке громадський активізм, як долучити до нього молодь, як долучити молодь до активного суспільно-політичного життя і що для цього потрібно зробити. Гості нашої студії – представники громадської організації «Смарт Медіа», це Олександра Щукіна, голова цієї організації, і Михайло Дакус, регіональний координатор Івано-Франківську, студент, наскільки я розумію. Вітаю вас в нашій
Доброго дня.
Добрий день.
студії. І давайте все ж таки трішки про інформаційний привід, бо я розумію, що е, зараз дуже активна буде співпраця саме вашої організації з навчальними закладами для того, щоб залучити молоде, молодих активістів більше до такого активного життя. Як виникла ця ідея і що ви для цього плануєте робити?
Сьогодні у нас захід з освіти буде вже. Ми будемо сьогодні проводити захід з представниками батьківських комітетів, з представником вже влади департаменту освіти. Також будуть батьки, діти. Ми будемо говорити про те, що необхідно змінити в системі освіти, тому що це напряму дуже впливає на те, чи залишається молодь в нашій країні жити вже в подальшому, так? Наскільки регіони придатні до спокійного життя, наприклад, зрозуміло, що дуже багато хто в Харків не повертається через те, що не можна зараз там дітям вчитися, дорослі не можуть працювати. Це перший наш захід буде на тему освіти. Потім ми будемо сьогодні ще підписувати меморандум з університетом короля Данила, тому що наша організація є майже складається з професійних журналістів і соціологів, і ми будемо просвіщати, читати лекції студентам університету, тому що там якраз профільні спеціальності навчаються, їм буде цікаво навчитися в нас досвіду, практичному, так скажемо, розказати їм досвід роботи в різних регіонах країни.
А це перший меморандум, чи ви вже підписували подібні меморандуми з навчальними закладами?
Вже підписували меморандуми. У Івано-Франківську наш меморандум вперше, тому що ми, можна так сказати, тільки починаємо активну роботу у цьому регіоні. Ми вже працювали в минулому році, але не системно, а системно ми починаємо працювати тільки зараз, тому що у нас з'явився регіональний амбасадор Михайло. Він буде якраз займатися тим, щоб проводити заходи, залучати громадян до активності, будувати діалог між владою та громадянами. І саме активно у Івано-Франківську, оскільки Михайло, він представник молоді, ми будемо робити акцент саме на залучення студентів, на залучення молодих спеціалістів, взагалі молоді в місті до громадсько-політичного життя.
Запитаю Михайла, що вас мотивувало? Так розумію, що це перший ваш досвід громадської діяльності, так?
Е, так, насправді перший, е, мене завжди, завжди постійно, наскільки себе пам'ятаю, мене цікавило е, ну, таке молодіжне політичне життя. Е, через це я і пішов навчатися. Я журналіст майбутній, навчаюся на третьому курсі журналістики.
Е, бо завжди хотів бути м, лідером думок. Е, хотів, е, щоб нам е, чули мене, е, тому що е, зараз є така проблема, е, молодь боїться висловлювати свою думку в сторону політики, бо, тому що вони думають, що е, їхня думка не є важлива. Е, я пішов якраз сюди, пішов в смарт-медіа, на журналістику для того, щоб показати молоді про те, що кожна думка є важлива у теперішньому часі.
А до речі, от коли ви кажете, що молодь боїться політики, можливо, тому що сформований такий імідж, що політика – це якась така брудна справа і краще брудна,
Угу.
Так, навіть якщо подивитися,
невдячна справа. От, власне, як, як у молодіжному середовищі сприймають зараз політику?
е, насправді, навіть якщо подивитися по аналітиці, по статистиці, про те, що молодь не зацікавлена в цьому через те, що, ну, їх не чують. Але я можу сміло сказати, що якщо про це говорити, рано чи пізно хтось почує.
Дуже, дуже правильна позиція. Е, взагалі, вже можемо сказати, що смарт-медіа – це всеукраїнська організація, дев'ять представництв в різних областях. А починалося все ж таки з Харківщини, я так розумію. От якщо можна порівняти взагалі громадську активність молоді на, в східних областях, у нас тут на Заході, Олександр вже має досвід, як ви відчуваєте, наскільки, і тим більше зараз у цей час такий е, воєнний, наскільки активнішою стала молодь, чи навпаки, можливо?
Ну, якщо згадати, то як бути громадським діячем у Харкові, тим паче молодим громадським діячем, і, і, наприклад, в західних регіонах, ну, треба ще мій досвід зауважити, що я почала займатися громадською активністю ще у дві тисячі шостому році, коли я ще була дуже, дуже там зі школи, зі студентства, з раннього-раннього. І я колись була координаторкою антитабачної кампанії у Харкові. А, ну, це не проти табаку і паління, це проти міністра Табачника, який був відвертим українофобом, і ми робили такі акції. Це було небезпечно, тому що це могли вигнати з вищого навчального закладу. Тоді і ректорат був членом партії регіонів, і у Харкові це було небезпечно. У західних регіонах це було більш безпечно, безпечніше робити, тому що тут більше звикли до того, що люди висловлюють свою думку. У Харкові я одягала окуляри, там капюшони, і виходила, щоб мене не впізнали, тому що все ж таки отримати вищу освіту хотілося. А це були такі часи, коли там, ну, сильно на Майдан не вийдеш, бо, ну, ще страшно, це було до Майдану, до Революції Гідності. Ось. І в Харкові були такі вже після цього, коли вже я перестала бути студенткою, у нас були різні випадки, коли ми намагалися потрапити до міської ради, нас там туди не пускали, і це було важче достучатися до влади. Тут, напевно, це простіше, тому що коли ми тут вже пишемо листи та звертаємося, влада більше реагує, більше йде на контакт.
А, а щодо залучення молоді, ну, ми р- повинні дивитися зараз загалом на зріст ситуації в країні через війну. Е, Багато молоді виїжджає за кордон, отримати там освіту, тому що університети, навчання онлайн. В Харкові студенти, які залишилися, мені відверто кажуть, ну, я, дівчина каже, я закінчила, за- закінчую медичний університет, але е, три роки мого навчання я вчилася онлайн. Ви б пішли до такого лікаря, вона мене питає.
Ні.
Ну, вона сама питає, я б сама не пішла до такого лікаря, як я. Ну, то розумієте, як, що це за освіта? І, звісно, ну, діти такі, ну, діти, так, вони хочуть виїхати, ну, молоді люди, да, вони хочуть виїхати там кудись е, за кордон, отримати освіту, там і навчатися і не переживати, що буде далі.
От, власне, що, що турбує молодь, якщо, Михайло, ви можете якось окреслити такі найбільш болючі теми?
Е, насправді молодь зараз не є активною, але ми будемо пробувати ну, все більш піднімати цю активність. У нас вже у планах є е, декілька заходів, які ми собі запланували, як саме ми будемо піднімати цю активність. Е, у нас є онлайн-квести, які ми будемо проводити для молоді. Також ми будемо проводити офлайн-квести по, е, регіон, по регіонах, де є присутні смарт-медіа. Е, це шість регіонів. І з цих шести регіонів ми будемо обирати по два учасника з регіону, так щоб молодь зацікавити ще більше, що потім є розвиток подій. І з цих шести регіонів ми маємо обрати дванадцять учасників, які дванадцять найкращих, скажімо, учасників, які після цього поїдуть у табір від Смарт-Медіа, де будуть їх навчати лідерству, будуть навчати про те, як знімати вірусні відосики, на, якраз на це, що я хочу робити акцент, це в соцмережах публікувати. Також будуть їх навчати там різних оформлення реформ і лідерству думок про те, що їхня думка є важлива.
Тобто популяризувати, комунікувати через, через соцмережі, ми про це поговоримо, але якщо говорити про проблемні питання, які цікавлять, Олександра згадала про те, що освіта, ми розуміємо, що є проблеми в освіті, і є вони і об'єктивні причини, пов'язані були з пандемією і з тим, що є небезпека, але, напевно, є і інші причини, можливо, системні, те, що молодь вже не влаштовує, тому що багато я чую, що оця система освіти, така традиційна, вона не влаштовує зараз молодих людей, які хочуть набагато динамічніше рухатися і десь шукати більше інформації, а не просто сидіти за партою і слухати лекції.
Я нещодавно пройшовся містом Івано-Франківськом і зробив таке опитування, що саме змінила молодь у нашій освіті. Всі робили акцент на те, що зараз освіта водночас розвивається дуже добре, багато предметів дають вже від перших класів, але їх вже іноді забагато. Також мені відповідали там молоде покоління, там, коли вже там перші, другі курси університетів, вони відповідали про те, що Вони хотіли б бачити в своєму університеті дійсно спеціалістів, які працюють по фаху. До прикладу, я пам'ятаю собі одне таке, один такий вислів, як може навчити викладач заробити мільйон доларів, при тому він сам не заробивши. От за це вони ведуть мову, що хочуть, щоб кожен спеціаліст розмовляв з ними на рівні.
Ну, напевно, якщо говорити про журналістику, то ще в наші студентські часи ми теж дивувалися, що багато викладачів, наприклад, викладали міжнародну журналістику, при тому не володіючи іноземними мовами. Але вони десь переклад, якісь переклади матеріалів робили і, відповідно, нам так викладали. Е, чи можна це змінити, власне, от на вашу думку? Якщо, якщо знімати відео, якщо достуку, достукуватися до аудиторії, чи можна ці реформи якось знизу поштовхнути?
Так, тому що можна буде, щоб молодь сама до цього залучалася, навіть через ті самі соцмережі. Я вже бачу, як я би залучав саме молодь через соцмережі. Це блогери, які мають великий вплив на молодь, тому що ні для кого не є секретом, блогери є фаворитами для цих молоді. Тому що, наприклад, блогер там щось скаже, значить, ага, це лідер думок, я так само думаю. І через цю систему я так само хочу залучати молодь до відбудови, до освітньої реформи.
А блогери, от, до речі, цікаве питання, блогери, вони спонукають свою аудиторію думати, чи, можливо, вони десь формують такі групи? Оці, я підтримую цього блогера, значить, все, що він скаже, я все повністю підтримую, я не, не сумніваюся.
Я думаю, що це більше залежить від самої людини. Я впевнений, що є і такі підгрупи, які там прислуховуються тільки того блогера, не роблять собі аналізи в голові, а є такі, які обдумують те, що блогер сказав. Ага, значить він сказав так, але це водночас і правильно, але я би зробила так.
До речі, якщо говорити ще про соцмережі, то все ж таки най, найзатребуваніша, найзатребуваніша, можливо, найкраща, найзручніша соціальна мережа для того, щоб саме гуртувати активну молодь, на вашу думку.
Я думаю, що це Інстаграм, Тікток, тому що е, Тікток е, молодь проводить там найбільше часу в соцмережах, в Інстаграмі вони проводять теж дуже багато часу, публікуючи своє життя. А цим, що вони публікують своє життя, до прикладу, зміни реформи, вони б могли залучати своїх друзів е, цим, що вони викладають в Інстаграм.
Олександру запитаємо, як ви бачите соціальні мережі і, власне, такий громадський активізм? Тому що дехто каже, ну це ж лише розваги, це, можливо, якісь, дивиться лише для розважання, а ви тут якісь серйозні речі, хто захоче про них там слухати.
Для мене громадський активізм – це сходинка, коли людина може підготувати себе, щоб піти до влади. Наприклад, молодь може спробувати щось змінювати, тому що, ну, наприклад, для багатьох проєктів не обов'язково бути депутатом місцевої ради. Але все ж таки, щоб мати важель впливу, треба йти і до міської ради, і до Верховної Ради, вже, ну, або потім якийсь вже департамент профільний. профільний. Ну, чи багато у нас молоді у владі?
Ну, відверто, ні. Чи є у нас реальний ліфт таких можливостей? Ну, всі думали, що він запрацював, але він не запрацював, і це те, також демотивує молодь. Чи захоче молодь витрачати свій час на те, щоб там розбиратися у громадському житті для того, щоб що? Ну, тут грошей, ну, не заробиш. Так? Ну, тобто, перше, що це маєш робити, мати якісь цінності, які їх просувати. Ну, що, навіщо їм туди йти? Тобто вони демотивуються тим, що вони не зможуть потрапити, наприклад, до влади, хто хоче. Ну, або для того, щоб піти до влади, треба вже багато досвіду мати, або там, щоб очолити департамент. У Грузії, наприклад, брали за часів Саакашвілі дуже молодих людей до влади, і це було успішний досвід.
А, власне, тоді на вашу вже говорив Михайло, що має бути відбір, так, оцей такий, власне, проект від, відбору в різних регіонах молодих лідерів, і далі навчати їх чому? От як ви бачите цей проект в майбутньому?
Ми будемо навчати їх, ну, лідерство – це загальне таке питання, так, адвокації, думаю, такої саме простої адвокації і тому, як достукатись до влади, як отримати відповіді на свої питання, як комунікувати правильно реформи. А для того, щоб правильно комунікувати різні зміни, ну, реформи, так, щоб це було не складною мовою, треба вміти читати, що там пишуть взагалі на тих сайтах, тому що влада, вона комунікує і розповідає складною мовою. Для молоді, ну, ніхто, от хто цільова аудиторія влади, яка розповідає про якусь реформу? Тобто це якісь такі розумні, поважні люди, іноді вже такого похилого достатньо віку, а це не, не молодіжною мовою комунікується, розповідається. Можливо, ми навчимо саме наших учасників тренінгу допомагати владі переводити це на такий тренд молодіжний більше, щоб молодь долучалася, була активною, висловлювала свою думку, поширювала.
А ви будете запрошувати представників влади на такі тренінги для того, щоб була комунікація?
Ну, звісно, звісно, ми будемо якраз запрошувати їх і дивитися, якраз нам буде цікаво подивитися, чи зрозуміють і чи буде цікаво взагалі те, як виступає влада. Ну, подивіться всі ці етери, ну, які майже всі вони дуже, ну, профільні, дуже такі з багато різних слів, набір таких незрозумілих для такої людини простої. Ну, і це не завжди тому цікаво для людей.
Я доповню, е, мається на увазі, щоб е, влада була з молоддю на одному рівні, щоб вони розмовляли на одному рівні.
Mm. І про те, що, власне, молодим людям цікаво і важливо. А що молодим людям цікаво і важливо? Тому що е, зараз подивляться нас глядачі і скажуть, ну, а що їм важливо? Їм щось якісь такі, якісь розваги, це що вони ще не серйозні, хіба їм важливі, наприклад, питання вивозу сміття чи проїзду в громадському транспорті? От що б ви відповіли?
Молодь же буває різна. Молодь є студенти, молодь вже які мають дітей, які вже працюють. Ну, тобто в них різні є потреби. І, і цікаво також молоді в тому числі житло отримати, і кредити отримати такі вигідні, і де проживати, освіта якісно цікава. Ну, це та молодь, з якою ми стикалися. Зараз Михайло додасть свою.
Та, ну, до прикладу, там студентів буде більш цікавити е, фор, ну, освіта, е, те, що їх болить. Е, там, мол-, покоління вже, коли там вже діт-, дітей мають, ну, молоді сім'ї, їх буде цікавити про те, як, ну, дійсно, так як Саша сказала, вигідний кредит взяти, де, щоб проживати в своїй домівці. Е, але ви сказали там за те, що вивіз сміття, це також є, е, багато молоді, які цим цікавляться, але вони ніде про це не говорять, тому що, ну, бо вважають, що їхня думка не є важлива.
Ну, це важливо, що от Михайло сказав те, що, про що я говорила ще на початку, середовище.
Вкотре ми повертаємося до цього.
Тобто нас всіх виховує середовище. Тобто ну, ми, коли поринаємо е, у спільноту, наприклад, змінотворців, ми самі ними стаємо. Тобто, якщо молодь буде знаходитись в такому середовищі цікавому, де люди е, прагнуть до більшого, де люди навчаються, і вони захочуть бути такими ж. Тобто успішне середовище. Ну, куди піти спілкуватися? Навіть таке спілкування, обмін думками з однодумцями. Це ж дуже важливо. Це, ну, тусовка, назвемо це отак. Тусовка така молодіжна, класна, крута, інтелектуальна тусовка змінотворців.
Власне, з, з усієї України, тобто можна порівняти буде досвід. Я знаю, на попередньому нашому ефірі, коли ви, Олександр, були, ви розповідали про те, що їздите регіонами, спілкуєтеся з, з очільниками міст і, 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 так, і таким комунікатором, так, між громадою, що її цікавить, і посадовцями.
Так.
Наскільки от молоді, молоді люди в регіонах залучені? Тобто, чи ставили вони, долучалися до проекту, чи ставили вони запитання своїм очільникам міста, і чи готові міські голови в різних областях чути молодих людей?
Загалом, що саме цікаве, загалом питання від молодих людей до міських голів, вони особисті. От просто дуже особисті, ті, які ми отримуємо. Ми їх, ну, не зараз у нас не такий формат, щоб їх задавати, там, а що ви там дивитесь, а що ви там робите, а на чому їздите. Ну, так, отакі от питання більше до, певно, лайфстайл такої інформації. То я думаю, це пов'язано з тим, що молоді потрібна сходинка знайомства спочатку, для того, щоб сприймати лідера думок. Як Михайло каже, от вони орієнтуються на блогерів, тому що вони знають, що це за людина. Їм важливо дізнатися, що це за людина, чим вона живе, як вона живе. І потім вже йти далі вже до більш серйозних питань, щоб рівень довіри вийшов в них. Дуже багато питань загалом про освіту було. Про освіту, що буде далі у Харкові, наприклад, коли можна буде навчатися вживу у Харкові. Це. А у таких західних регіонах у молоді питання якраз про те, якість освіти. І чи, ну, тому що вони виїжджають і про роботу. Зараз дуже багато людей шукає роботу і, ну, не можуть її знайти.
Ну, власне, щодо роботи, от Михайло обрав собі спеціальність журналіста. В майбутньому, як ви, де ви себе бачите? В якій журналістиці, чи, можливо, саме в блогерстві?
Е, Насправді, е, окрім смарт-медіа, я ще займаюся також молодіжною, молодіжною такою сферою, а саме молодіжною, молодіжним центром, де ми теж будемо проводимо якраз різні заходи для залучення молоді вже не по певній темі. Ми можемо там відійти від теми молодіжної освіти, ми можемо залучати там по, по тому, як оформлювати гранти, по тому, як робити, як себе знайти, далі там ті, хто, наприклад, ще школярі, от вони зацікавлені в меди-, в медичній частині, і вони бояться, не знають, чи це дійсно їхнє. Ми їм там допомагаємо з тим, чи проводимо тренінги в цьому. Я себе бачу як лідером думок, бачу себе журналістом, журналістом, який публікує тільки правдиві речі і який не забуває про молодь.
А журналістом де? До речі, от взагалі молодь і медіа, так? Яка, яке медіа, тобто ну, телебачення, інтернет-сайти, радіо, де
Телебачення там.
Я думаю, що ну, мені зараз цікаво все.
цікаве для молоді?
Мені цікаво і радіочастина, цікаво і телебач-, телебачення, але час покаже.
Ну, ти, ти бачиш, що медіа динамічно змінюється і, і дуже вже так межа стирається, напевно, між телебаченням, допустимо, і соціальними мережами.
Так.
Олександра на початку казала, що буде читати лекцію, так, для студ... для, для студентів. Я так розумію, саме щодо медіа чи медіа і громадського активізму, от тема лекції.
Я думаю, що зараз ми поговоримо, що саме цікаве буде дізнатися молоді, тому що, наприклад, з Михайлом ми теж познайомилися на такій лекції, де я читала лекцію якраз його групі і розповідала про свій, свій досвід роботи, тому що у мене був досвід антикорупційної діяльності і моніторингової діяльності як журналіста, політичного, я писала політичну аналітику. І ну, молоді було цікаво, як це, тому що іноді це не дуже, ну, такі, такі, така робота пов'язана з не дуже позитивними емоціями, бо не всім, ну, політикам подобається, коли їх моніторять. І коли про них пишуть правду, іноді вона не дуже солодка, тому що є різні і анти-, і корупціонери, люди є причетні до корупції, і прогульники є, які прогулюють засідання. І ти, коли висвітлюєш це, не всім це подобається, іноді можна почути дуже негативні відгуки про це, наприклад, під час дзвінка.
Ну, тобто, і молоді цікаво цей досвід різний розслідувань в різних регіонах, як це відбувається в кожному регіоні по-різному ж. Їм це цікаво. Зараз буду дізнаватися, можливо, якісь будуть нові питання. Тобто ми вирішили так не грузити своїм інформацією, а краще запитати, що для них буде цікавіше, тому що ми практики. І ми, до речі, маємо досвід там навчання і в Польщі, ми знаємо, як і в Польщі залучати, і наші члени їздили по Європі, ми знаємо, як в якій краї, в якій країні розвивався саме журналістський громадський рух.
Якраз про це Саша і казала, що перше дізнається про особисте, а потім вже задаються питання.
Так.
От Саша mm-hmm. на лекціях розказує про те, що перше її, так скажемо, кар'єрний ріст, про те, з чого вона починала, а потім вже починають її запитувати про різні такі загальні питання і більш так глибше копати саме в цій сфері.
Тобто, фактично, для того, для початку потрібно розказати про себе, представитися, щоб люди тебе зрозуміли, тоді можна обговорити якісь питання.
Так.
Взагалі, от молодь і авторитети, так? Тому що раніше, як вчили, приходить старша людина в аудиторію, відповідно, вона вже авторитет, їй вже потрібно дослуховуватися.
Так.
Тепер треба, це не, не діє.
Зараз же це не діє.
От що діє?
Зараз же це не діє, зараз же ти приходиш, виступаєш перед ним, чи вони тобі ставлять ок, що ти авторитет, тоді вони тебе будуть слухати далі. Якщо для них твоя діяльність не авторитетна, ну, напевно, що їм не буде цікаво тебе слухати.
Я б скажу так, що якщо ти молодь зацікавиш, то ти станеш для них авторитетом. Якщо, ну, ти про себе розкажеш, ну, мені там, до прикладу, двадцять п'ять років, я там цей, і все. Ну, тоді, ну, а чому я маю е, тебе слухати і розуміти, е, і брати до, до уваги це?
Так, тобто, що є такі навіть вислів, що е, щось запалити може тільки той, хто сам горить. Тобто треба сам, самому бути прикладом для того, щоб за тобою тягнулося, бути таким лідером, е, лідером думок. І нам всім треба звертати взагалі увагу на молодь, тому що у нас є не тільки студенти, у нас ще є школярі, це десятий-одинадцятий клас, на них також не звертають уваги, ну, багато громадських організацій з ними не працює, тому що у них теж це теж активні люди, вже достатньо дорослі, які в подальшому стануть вже це латентні виборці, до речі, так з ними теж треба працювати. Це і люди, які будуть формувати політику нашу вже через там, п'ять років, вони можуть впливати на політику. Чому зараз ну, така робота дуже, ну, така квола відбувається з боку держави, я не знаю. Ну, вона насправді дуже квола, тому що коли ми шукали програми молодіжні, їх дуже мало, різні по навчанню, саме молоді. Ну, молоді, я маю на увазі саме студентської такої молоді, і школярів, тому що молоді, які вже з сім'єю шукають роботу, це вже інші інтереси.
Ну, а як за кордоном? Ви кажете, що ви вивчали закордонний досвід, як там, як там ця політика вибудовується?
Там проводяться різні такі креативні заходи. Ми теж скопіювали трошки заходи, які були у Польщі. Ми зробили собі, ну це ще до війни, зробили такий конкурс, «Ціна голосу» вона називалась. Ми зробили конкурс відеороликів на там дуже класний приз в різними, між різними регіонами. І молодь знімала короткі, ми давали відеооператора професіонального, вони писали сценарій, знімали відео десь на дві-три хвилини, такий рекламний відеоролик «Ціна голосу», чому не треба продавати свій голос. І вони змагалися, дуже цікаві такі ролики вийшли. Ну, така просто так не придумаєш це. Це от прямо сама молодь придумує ці ролики, ролики про те, як показати своїм одноліткам, що мій голос важливий. І ми це крутили по телеканалам якраз перед виборами. Це були такі наші рекламні ролики, щоб агітувати молодь бути свідомими виборцями.
Ну, тобто це є частина державної програми. Держава витрачає певну, скажімо так, суми, зусилля.
Це теж в Польщі це громадська організація робить.
Громадські, а громадські організації звідки отримують фінансування?
Але їм міжнародне фінансування, але їх набагато більше підтримує держава, вони національні канали.
Міжнародних фондів? Угу.
Це, то, тобто це не треба так стукати, як ми стукалися, а візьміть наш ролик, будь ласка, дивіться, він важливий, тому що отут, от ми крутимо. А там влада навпаки каже, о, давайте нам зробіть такий ролик, будь ласка, ми будемо крутити. І все. Ролик зробили, вони самі взяли і крутять по телеканалам, вони самі про це домовляються, і ну, вони самі поширюють. Тобто вони такий пласт роботи знімають з громадської організації.
Вони зацікавлені в цьому.
Так, вони зацікавлені, більше зацікавлена влада от саме впливати на молодь. І там ми ще дуже багато таких робили. Ми робили ціна голосу, на, на, намалюй листівку ми робили. Далі ми робили ще одне відео, те, також ну, інтерактивні різні заходи ми робили, такі цікаві, щоб фотоквест, щоб молодь приходила на квест, ярмарка, от такі от тусовки загалом.
Ну, але попри те, що здавалося розважальна форма, насправді це піднімає важливе питання.
Так, так, так. У розважальній формі якісь креативні заходи можна помалювати, десь, десь щось зняти, десь поспілкуватися за кавою.
Ціна голосу, я думаю, що такі ролики важливі для, і для всіх поколінь.
От і в такому форматі молоді це цікаво, інтерактивно, і вони долучаються залюбки.
Так, будемо підсумовувати, у нас дві хвилини до завершення програми. Власне, якщо послухали нас молоді люди і зацікавилися, головне, напевно, питання, як долучитися до вашої команди, як взяти участь у цьому конкурсі молодих людей і в майбутньому от, поїхати на навчання саме в такий табір.
Ми будемо поширити інформацію по закладах, так, в соцмережах Smart Media вводите, і ви знайдете і Михайла, і нашу сторінку, і там слідкуйте за оновленнями, і ми будемо обов'язково в кожен університет, академію, яка в Івано-Франківську знаходиться, ну і в інших регіонах так само, надавати інформацію і поширювати анонс.
В соцмережах, так.
Е, а в майбутньому плануєте, що це буде довгострокова, скажімо, така програма, не лише разова акція.
Так.
Знайшли, скажімо так, <laughs> навчили і все, і далі пливіть собі самі.
Так. Ні, будемо потім долучати цю молодь, ми їх не кинемо, а будемо тримати з ними зв'язок.
Навіть якщо вони, ну, до прикладу, не поїдуть в табір, це будуть ще інші проекти, які вони зможуть себе показати і, можливо, саме в тому проекті показати своє лідерство.
Супер. Дякую вам дуже за цю інформацію. Дякую глядачам, що нас дивилися. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що дуже важливо долучатися до громадського активізму і, і змінювати на краще і своє місто, і свою країну, і загалом цей світ. Дякую, що були з нами. Зараз пауза на програму «Вісті», а інформаційний вечір на Галичині триває, тож не перемикайте.